Марина зачинила двері конференц-зали і на мить притулилася спиною до прохолодної стіни. Тиша. Після восьми годин безперервних перемовин, дзвінків та узгоджень ця тиша здавалася майже фізично відчутною, густою, як мед. Вона глибоко вдихнула, намагаючись вгамувати тремтіння в руках. Великий форум, який її команда готувала майже півроку, нарешті завершився. І завершився тріумфом. Замовники тиснули руку, партнери плескали по плечу, а керівник пообіцяв премію, яка могла б покрити половину вартості їхнього з Дмитром весілля. Вона відчувала себе вичавленою, але щасливою. У голові повільно вимальовувався план на вечір, простий і до болю бажаний. Заїхати в супермаркет, купити пляшку того самого італійського вина, яке вони пили на першому побачення. Замовити піцу, бо готувати не було ані сил, ані бажання, а потім залізти під теплу ковдру, обійняти Дмитра і дивитися якийсь безглуздий серіал, не думаючи ні про що. Абсолютно ні про що. А завтра? Завтра вона візьме відгул. І післязавтра теж. І вони поїдуть до її батька. Марина мимоволі посміхнулася. Вона не була вдома майже рік. Робота, постійні відрядження, підготовка до весілля – усе це закрутило її у шаленому вирі. Батько не скаржився. Він завжди був таким небагатослівним, стриманим, з тих людей, які воліють тримати свої проблеми при собі. «У мене все добре, доню, ти працюй, не відволікайся», – казав він щоразу, коли вона дзвонила. Але Марина чула в його голосі втому. Після маминої смерті п'ять років тому він ніби згас. Жив за інерцією, доглядав за садом, читав свої нескінченні книжки з історії. Марина сумувала за ним, за їхніми рідкісними, але глибокими розмовами на кухні. За тим, як він мовчки заварював їй чай з м'ятою, коли вона приїжджала втомлена і роздратована. За відчуттям дому, яке міг дати лише він і стіни, в яких вона виросла. Дмитро не дуже любив ці поїздки. Що там робити в тій глушині, знизував він плечима. Ані нормального інтернету, ані розваг. Але цього разу він погодився без сперечань. Можливо, теж втомився від міської метушні, або ж просто хотів зробити їй приємне. Вона дістала телефон, щоб викликати таксі. На екрані світилося кілька пропущених дзвінків з невідомого номера. Марина насупилася. Вона не любила невідомі номери. Зазвичай це були нав'язливі рекламні пропозиції. Та щойно вона зібралася прибрати телефон, він завібрував знову. Той самий номер. Щось усередині неприємно стиснулося. Вона відповіла.
«Алло», – промовила вона трохи втомлено. «Марино Вікторівно», – пролунав незнайомий жіночий голос, офіційний і холодний. «Вас турбують з міської лікарні номер три». Серце пропустило удар. Лікарня номер три. Та сама, що знаходилася у її рідному місті. «Так, це я. Щось трапилося?» – запитала вона, і власний голос здався їй чужим. «Ваш батько, Віктор Григорович. Сьогодні вдень його доставили до нас. На жаль, нам дуже шкода. Ми не змогли нічого вдіяти. Інфаркт». Слова падали у свідомість повільно, як важкі краплі. Марина не могла їх зібрати в єдине ціле. Вона мовчала, притискаючи телефон до вуха так сильно, що заболіло. «Алло? Ви мене чуєте?» – нетерпляче запитали на тому кінці. «Так», – видихнула вона, – «так, я чую». Далі жінка говорила щось про документи, про морг, про те, що потрібно приїхати. Марина механічно кивала, ніби її могли бачити. Світ навколо звузився до маленької цятки. Ось вона стоїть у порожньому коридорі офісного центру, під ногами блискуча плитка, попереду скляні двері, за якими проносилися вогні вечірнього міста. А її батька більше немає. Вона не пам'ятала, як завершила розмову, просто стояла, дивлячись у нікуди. Потім, немов уві сні, набрала номер Дмитра. Гудки здавалися вічністю. «Привіт, кохана», – бадьоро відповів він. «Ти вже звільнилася? Якраз думаю, може, в ресторан сходимо, відсвяткуємо твій успіх». «Дмитре», – її голос тремтів. «Тато, він помер». На тому кінці запанувала тиша, довга, гнітюча. «Як помер?» – нарешті перепитав він, і в його голосі не було ані співчуття, ані шоку, лише роздратоване здивування. От чорт, невчасно якось. Марину наче вдарили. Що означає «невчасно»? Ну, Марино, ти не зрозумій мене неправильно, я співчуваю, звісно, але в мене завтра надважлива угода. Я не можу все кинути і поїхати. Це контракт, від якого залежить моє підвищення. Ти ж розумієш? Вона не розуміла. Вона взагалі нічого не розуміла. Тобто ти не поїдеш зі мною? – прошепотіла вона. Послухай, давай ти поїдеш сама, все там владнаєш, а я приїду пізніше, на дев'ятий день, наприклад. Так буде краще для всіх. Мені справді дуже шкода, але робота є робота. Ти ж доросла дівчина, впораєшся. Він говорив швидко, впевнено, ніби зачитував бізнес-план. Марина мовчки слухала, і з кожним його словом усередині неї щось обривалося. Людина, з якою вона збиралася провести все життя, зараз торгувалася з нею через її горе, ніби це була якась незручна перешкода в його ідеально розпланованому графіку.
«Я передзвоню», – сказав він наостанок і поклав слухавку. Марина опустила руку з телефоном. Сліз не було, була лише порожнеча. Величезна, крижана порожнеча, яка заповнила її зсередини. План на вечір, вино, піца, тепла ковдра – усе це розсипалося на попіл. Вона залишилася одна. Дорога додому минула як у тумані. Нічний автобус, мерехтіння ліхтарів за вікном, сонні обличчя пасажирів. Марина сиділа, втупившись у темряву, і в її голові крутилася одна й та сама думка. Вона не встигла. Не встигла сказати, як сильно його любить. Не встигла подякувати за все. Не встигла просто побути поруч. Вона згадувала їхню останню зустріч майже рік тому. Вона приїхала на вихідні, втомлена після чергового проєкту. Батько зустрів її на порозі, мовчазно обійняв. Він тоді якось дивно постарів, зсутулився. На кухні, поки вони пили чай, він раптом сказав: «Сусідка наша, Галина Петрівна, молодець, допомагає мені. То продуктів принесе, то в хаті прибере. Одна б людина пропала». Марина тоді не надала цьому значення. Галина Петрівна жила по сусідству все їхнє життя. Самотня жінка, трохи настирлива, завжди в курсі всіх справ. Марина її недолюблювала за звичку пхати носа в чужі справи, але знала, що батько ставиться до неї поблажливо. Їй просто самотньо, казав він. Рідне місто зустріло її сірим світанком і вогким повітрям. Вона вийшла з автобуса і повільно побрела знайомою вулицею. Ось школа, де вона вчилася, ось парк, де вони з Максимом вперше поцілувалися. Максим. Це ім'я спливло в пам'яті несподівано, гострим уколом у серце. Її перше кохання, таке чисте і всеохопне, що, здавалося, воно триватиме вічно. Вони були нерозлучні з дитинства. Разом тікали з уроків, разом ходили в походи, разом мріяли про майбутнє. Він обіцяв, що вони поїдуть вступати до одного університету, житимуть в одному місті, одружаться, і в них буде двоє дітей і великий собака. Марина вірила кожному його слову. А потім, одразу після випускного, він зник. Просто зник. Його родина раптово продала будинок і поїхала. Ні записки, ні дзвінка. Нічого. Марина тоді тижнями ходила сама не своя. Писала йому листи на стару адресу, але відповіді не було. А потім хтось із спільних знайомих сказав, ніби бачив його в іншому місті з якоюсь дівчиною. І цей хтось так переконливо описував, як вони трималися за руки, що Марина повірила. Біль від зради був таким сильним, що вона зібрала речі і поїхала в столицю, аби лише бути якнайдалі від місця, де кожен куточок нагадував про нього.
Вона витерла непрохану сльозу, що скотилася по щоці. Зараз це все здавалося таким далеким, майже нереальним. Дитячі образи на тлі справжнього горя. Ось і її дім. Маленький, чепурний, з улюбленими батьковими трояндами під вікнами. У дворі, біля хвіртки, стояла Галина Петрівна. Побачивши Марину, вона сплеснула руками і кинулася назустріч. «Марино, дитино, яке горе! Яке горе!» – заголосила вона, намагаючись обійняти Марину. Марина м'яко відсторонилася. «Доброго ранку, Галино Петрівно». «Я тут усе доглядаю», – заторохтіла сусідка, не помічаючи її холодності. «Подзвонила куди треба, домовилася про все. Ти ж одна, дівчино, тобі важко буде. А я Віктору Григоровичу як рідна була. Він же без мене ні кроку». Вона говорила і говорила, а Марина дивилася на неї і відчувала дивну тривогу. Щось у поведінці сусідки було неправильним, награним. Наступні два дні були схожі на страшний сон. Похорон, люди в чорному, співчутливі погляди, тихі розмови. Дмитро так і не подзвонив, лише надіслав коротке повідомлення: «Тримайся, цілую». Марина навіть не відповіла. Коли все скінчилося і гості розійшлися, вона залишилася сама у спорожнілому будинку. Тиша тиснула на вуха. Марина ходила з кімнати в кімнату, торкаючись речей, які ще зберігали тепло батькових рук. Ось його окуляри на столику, розкрита книга, улюблена чашка. Вона сіла в його старе крісло і лише тоді дозволила собі заплакати. По-справжньому, вголос, не стримуючи ридань, які розривали її зсередини. За кілька днів, трохи оговтавшись, Марина вирішила, що потрібно повертатися до міста. Треба було залагодити справи з роботою, знайти нове житло, адже жити з Дмитром вона більше не могла. І, звісно, розібратися з будинком. Вона планувала виставити його на продаж. Жити тут сама вона б не змогла, надто багато спогадів. Вона почала розбирати батькові документи, шукаючи папери на будинок. Перебрала всі шухляди, всі папки, але нічого не знайшла. Це було дивно. Батько був дуже педантичною людиною, у нього завжди був порядок. Саме в цей момент у двері постукали. На порозі стояла Галина Петрівна з тарілкою пиріжків у руках. «Ось, Марино, поїж. Ти ж, мабуть, нічого не їла», – промовила вона з турботою, яка здавалася фальшивою. «Дякую, не треба», – сухо відповіла Марина. «Галино Петрівно, ви випадково не знаєте, де батько міг тримати документи на будинок? Я не можу знайти». Сусідка дивно посміхнулася. «А навіщо вони тобі, дитино? Не шукай, немає їх у тебе». «Як це немає?» – не зрозуміла Марина. «А так», – обличчя жінки раптом стало жорстким, злим. «Віктор Григорович мені будинок подарував. Договір дарування ми ще півроку тому оформили. У нотаріуса, все як годиться».
Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Що? Який договір дарування? Ви з глузду з'їхали? Він не міг цього зробити. Ще як міг, визвірилася сусідка, і вся її удавана доброзичливість зникла. Я йому була як донька, а ти де була? У своїй столиці розважалася, роками не приїжджала. Він хворів, йому допомога потрібна була, а поруч була тільки я. Я йому і їсти готувала, і прала, і ліки купувала. Тож цей будинок – моя законна подяка. Слова били, як батогом. Марина стояла приголомшена, не в змозі вимовити ні слова. Вона дивилася на цю жінку і бачила не добру сусідку, а хижого, безжального звіра. «Тож будь добра», – продовжила Галина Петрівна вже спокійніше, діловим тоном. «Збирай свої речі і звільняй приміщення. У тебе є три дні, потім я міняю замки». Вона розвернулася і пішла, залишивши Марину стояти на порозі будинку, який більше не був її домом. Повернувшись до міста, Марина відчувала себе розчавленою. Вона не знала, що робити. Думки плуталися. Вона поїхала прямо до Дмитра. Потрібно було забрати речі і остаточно розставити всі крапки над «і». Двері орендованої квартири, яку вони знімали разом, відчинив він. Виглядав роздратованим. «Ти повернулася? Я ж просив не поспішати», – процідив він крізь зуби. «Я приїхала забрати речі», – тихо сказала Марина. Вона пройшла у кімнату, її валізи вже стояли спаковані біля дверей, а на дивані сиділа незнайома дівчина. Вона з цікавістю розглядала Марину. «Знайомся, це Марія», – кинув Дмитро. «Вона тепер житиме тут». Марині здалося, що вона зараз знепритомніє. «Ти... ти знущаєшся?» – прошепотіла вона. «А що такого?» – знизав плечима Дмитро. «Життя триває. Ти сама винна. Я просив тебе бути поруч, а ти поїхала через свого батька. У мене були важливіші справи, а Марія... Марія мене розуміє». Він підійшов до Марини, в його очах був холодний розрахунок. «До речі, про батька. Ти ж тепер спадкоємиця, так? Будинок, земля. Ми могли б його продати, закрити мою іпотеку». Марина гірко розсміялася. Сміх був схожий на істерику. «Немає ніякого будинку. Сусідка його відібрала». Обличчя Дмитра скривилося. «Як відібрала? Ти що, не могла прослідкувати? Отже, від тебе тепер взагалі ніякої користі. Тоді тим більше забирай свої речі і йди. За квартиру я платив, тож не маю перед тобою жодних зобов'язань».
Вона мовчки взяла валізи і вийшла. На сходах ноги підкосилися, і вона сіла прямо на холодні сходинки. Сльози текли самі по собі. За кілька днів її світ розвалився. Вона втратила батька, дім, кохану людину. Вона залишилася ні з чим. Наступного ранку вона пішла на роботу. Це було єдине, що в неї залишилося, єдина опора. Вона зайшла до кабінету керівника, щоб пояснити свою відсутність і попросити аванс. Треба було зняти хоча б кімнату. Керівник, чоловік середніх років з втомленими очима, вислухав її мовчки. «Марино, мені шкода, що так сталося», – сказав він, не дивлячись їй у вічі. «Але ви знаєте, яка у нас політика. Ви не виходили на зв'язок три дні. Це прогул. Ми змушені вас звільнити». «Але ж я попереджала свою колегу Оксану», – вигукнула Марина. «Я просила її передати вам, що в мене сімейні обставини». Керівник покликав Оксану. Та зайшла до кабінету, уникаючи погляду Марини. «Оксана, Марина каже, що попереджала вас про свою відсутність». Дівчина зніяковіло переступила з ноги на ногу. «Я... я не пам'ятаю», – пробурмотіла вона. «Стільки справ було, закрутилася. Мабуть, забула передати». Марина зрозуміла все. Місце керівника проєкту, яке мало дістатися їй, тепер, вочевидь, світило Оксані. Ще одна зрада. Дрібна, підла, але така ж болюча. Вона підписала заяву за власним бажанням, отримала розрахункові і вийшла з офісу, який ще тиждень тому вважала своєю другою домівкою. Вона йшла вулицею, не розбираючи дороги. Грошей у неї було рівно на те, щоб купити квиток назад, у рідне місто. І більше ні на що. Вона сиділа на лавці на автовокзалі свого міста, не знаючи, куди йти. Ночувати не було де, грошей не було. Друзів, яким можна було б подзвонити, теж не залишилося. Вона почувалася абсолютно самотньою у цілому світі. Раптом поруч загальмував старенький, але доглянутий автомобіль. З нього вийшов чоловік у замасленій робочій формі. Він подивився на неї, і його обличчя здалося їй знайомим. «Марина? Ти?» – невпевнено запитав він. Вона підняла очі. Перед нею стояв Максим. Він змінився, змужнів, в очах з'явилися зморшки, але посмішка залишилася тією ж, теплою і трохи сором'язливою. «Максим?» – прошепотіла вона. Він присів поруч з нею на лавку. «Що ти тут робиш? І ти плачеш? Що сталося?»
І вона розповіла все. Про батька, про Дмитра, про роботу, про будинок. Говорила плутано, збиваючись, ковтаючи сльози. Він слухав мовчки, не перебиваючи, і його обличчя ставало все більш похмурим. Коли вона замовкла, він довго мовчав, потім рішуче встав. «Ходімо». «Куди?» – не зрозуміла вона. «До мене. Не сидіти ж тобі тут. У мене своя автомайстерня, а над нею є невеличка кімната для гостей. Переночуєш, а завтра щось придумаємо». Марина хотіла відмовитися, але сил сперечатися не було. Вона просто встала і пішла за ним. Його майстерня знаходилася на околиці міста, невеличке приміщення, заставлене інструментами. На другому поверсі справді була маленька, але затишна кімната з ліжком і столом. «Влаштовуйся», – сказав він, – «я принесу тобі чаю». Вони сиділи на маленькій кухні, і Марина вперше за багато днів відчула щось схоже на спокій. Тепло від чашки зігрівало замерзлі пальці. «Ця сусідка Галина», – почав Максим. «Я її знаю. Дивна жінка, завжди крутилася біля самотніх людей похилого віку. Треба перевірити цей її договір дарування. У мене є знайомий юрист, непоганий хлопець. Завтра вранці сходимо до нього». «Максиме, я... У мене немає грошей, щоб заплатити юристу», – тихо сказала вона. «Не думай про це», – він махнув рукою. «Розберемося». Тієї ночі Марина вперше за довгий час спала. Сном без сновидінь, важким, але цілющим. Юрист, до якого привів її Максим, був молодим чоловіком з уважними очима. Він довго вивчав копію договору, яку Марині вдалося отримати в нотаріуса. «Ситуація складна», – сказав він нарешті. «Договір оформлений правильно, підпис твого батька справжній. Оскаржити його можна лише в одному випадку, якщо довести, що на момент підписання він не усвідомлював значення своїх дій». «Але він був при здоровому глузді», – вигукнула Марина. «Можливо, а можливо і ні. Чи приймав він якісь сильні ліки? Можливо, в нього були провали в пам'яті». Марина замислилася. Вона згадала, як під час останнього приїзду знайшла на кухні упаковки від якихось заспокійливих. Батько тоді відмахнувся, мовляв, це сусідка принесла для сну. «Так», – сказала вона невпевнено, – «здається, приймав». «Це вже щось», – пожвавішав юрист. «Треба отримати виписку з його медичної карти і поговорити з лікарем, а ще з іншими сусідами. Можливо, хтось помітив щось дивне в його поведінці або в поведінці цієї Галини».
Почалося розслідування. Максим узяв на себе більшу частину роботи. Він дивовижним чином знаходив час на все – і на свою майстерню, і на допомогу Марині. Вони разом ходили до поліклініки, опитували сусідів. Люди неохоче говорили, боячись Галини, але потроху картина почала прояснюватися. Виявилося, що сусідка систематично приносила батькові не лише продукти, а й якісь трав'яні настоянки, після яких він ставав сонливим і розгубленим. А сімейна лікарка, стара жінка, після довгої розмови з Максимом зізналася, що Галина кілька разів приходила до неї і скаржилася на провали в пам'яті у Віктора Григоровича, просячи виписати йому сильніші препарати. Марина жила в кімнатці над майстернею. Вона допомагала Максиму з паперами, готувала їм вечерю. Вони багато розмовляли. Про все, крім одного – їхнього минулого. Ця тема висіла між ними невидимою стіною. Одного вечора, коли вони сиділи на кухні, Марина не витримала. «Максиме, чому ти тоді поїхав, не сказавши ні слова?» Він довго мовчав, дивлячись у свою чашку. «Це не так було, Марино», – нарешті промовив він. «У мого батька тоді знайшли серйозну хворобу. Потрібна була термінова операція в іншому місті. Ми поїхали за одну ніч. У мене навіть не було твого номера телефону, мобільні тоді були рідкістю. Але я писав тобі майже щодня. Відправляв листи на твою домашню адресу. Я нічого не отримувала», – прошепотіла Марина. «Я знаю. Я повернувся через півроку, коли батькові стало краще. Хотів знайти тебе. А твоя сусідка, та сама Галина Петрівна, сказала, що ти знайшла собі багатого нареченого в столиці і поїхала. І просила більше тебе не турбувати. Сказала, що ти передала мені, що все скінчено». Марина затулила обличчя руками. Пазл склався. Галина. Це вона перехоплювала листи. Це вона обрехала її. Навіщо? Можливо, вже тоді вона мала свої плани на їхній будинок і намагалася усунути всіх, хто міг би їй завадити. А я... А мені сказали, що бачили тебе з іншою, зізналася вона. Максим гірко посміхнувся. Це була моя двоюрідна сестра. Вона приїхала нас підтримати. Марино, я нікого, крім тебе, не бачив. І не бачу досі. Він обережно взяв її руку. І в цей момент Марина зрозуміла, що всі ці роки вона жила з уламком в серці. І тільки зараз цей уламок почав виходити, звільняючи місце для чогось нового. Чи, може, для добре забутого старого. Юрист зібрав достатньо доказів, щоб подати до суду. Свідчення сусідів, медичні виписки, дивні розбіжності в датах. Коли Галині Петрівні вручили повістку, вона зрозуміла, що програла. Вона прибігла до Марини, плакала, благала забрати заяву, пропонувала гроші.
«Ми можемо домовитися», – сказав юрист. Вона підписує мирову угоду і добровільно анулює договір дарування. В обмін на це ми не будемо ініціювати кримінальну справу за шахрайство. Марина погодилася. Їй не потрібна була помста, їй потрібен був лише її дім. Того дня, коли вона вперше увійшла до будинку як повноправна господиня, на душі було дивно. Порожнеча, яка оселилася там після смерті батька, почала потроху заповнюватися. Вона відчинила всі вікна, впускаючи всередину сонячне світло і свіже повітря. Ввечері прийшов Максим. Він мовчки став на порозі. «Ну що, з новосіллям?» – посміхнувся він. «Заходь», – відповіла вона. Він приніс з собою невеликий саджанець яблуні. «Давай посадимо. На згадку про твого батька і на початок чогось нового». Вони разом копали яму в саду, обережно опускали туди тоненьке деревце. Їхні руки торкалися, і по тілу розливалося тепло. Коли все було скінчено, Максим обійняв її – міцно, надійно, так як колись у дитинстві, коли захищав її від хуліганів. «Я більше тебе нікуди не відпущу», – прошепотів він їй у волосся. Марина притулилася до нього і заплющила очі. Чорна смуга в її житті скінчилася. Вона втратила багато, але знайшла щось набагато цінніше. Вона знайшла дорогу додому і знайшла людину, яка терпляче чекала на неї всі ці довгі роки. Попереду було нове життя, і вона знала, що впорається, бо тепер вона була не сама. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.